Доброго дня. Ну, знімати не хотілося, але прийдеться. Ось такий Патон ВДИ L 200. Ну, це трьохетажка, але вона без плавного пуска. Ну, по крайней мере, я бачу, ось якісь варістори бахнули. Так, що з ним? Ну, не працює, естественно. По-перше, давайте почнемо звідси. Вилку міняти. Бо ось вона підгорена, та і це не вилка, це вже чорті що. Раз. Далі. Тут на платі оці термістори здохші. Так, далі ось підгорівша клема якась розплавилась повністю. Підплавилися контакти. Чого воно? Це йде плюс-мінус із діодів. Так, ну то ще таке діло. Але тут, так сказати, спеці до цього. Ну це вже ось знята була, це не мною знята. Це мною, а це не мною. Ось спеці, бачите, як напаювали транзистори. Ножки викусили ці, наверх напаяли, ну і що робить? Що робить? Дорожки зірвані, пістони повиривані. Тут все так жорстко все впаяно, бачите, зірвані пістони. Тут теж ось откушені ножки і просто напаяні наверх. Ну так не робиться. Просто так не робиться. Лопнувши підкладка, це термопрокладка керамічна, <clears throat> мінять. Ну, я далі не знаю, що. Так, а, це я зняв. Ну, це такі справи. Я навіть не знаю, що сказати. І тут жесть ось. Ось, бачите? Ну, це просто жесть. Вони зірвані, закорочені. Да. Оце так хтось робив. Тут паяно все. Ось. Ну, починаємо звідси. Тут паяно, тут паяно, випаяно. Далі. Тут теж щось паяні ножки. Незрозуміло, може, це теж, мабуть, випаювались, поставили на площадку. Тут паяне, паяне все. Далі паяне, зірвано, ось тут паяне. Я не зрозумів, це кружок «Умілі руки» було чи що? Тут паяно, ось щось. Не зрозумів, якийсь проводок сюди. Ну, нехай це на заводі паяли, нехай. Це Оптопара випаювалася, впаювалася. Ну, це просто жесть. То цей діод теж випаювався. Ну, чесно кажучи, я не знаю. Ну, тут все, що завгодно може бути. Є смисл його восстанавливати, нема. Як скажете. Ну, то, що транзистори всі паялися через задній проход, то зрозуміло. А ну-ка, драйвер тут паявся? Ні, до драйвера не дійшли. Ну, а тут все позривано. Все. Ай, бля. Дорожки позривані, пістони позривані. В общем, жесть. Кругом жесть. В плату без сліз дивитися не можна, не знаю. Є смисл робити, нема смислу. От як? То, що тут перепахано все і одірвано, це зрозуміло. Бачите, ножки одрізані, одрізані, тут допаяні ножки, тут допаяні. Незрозуміло як. Тут одрізано, допаяно. Тут теж для чого його робили, оце виривали, позривали всі пістони. Ладно. Тут починаємо. Отпаювалося. ТГР отпаювався. Тут, ага, отпаювалося. Ось оці деталюшки теж відпаювалися. Тут відпаювалося, тут відпаювалося, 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 зірвано все. Наляпано, відпаювалося. Це відпаювалося, замінили, я так зрозумів, посадку посадили. О, далі це відпаювалося, всі тут зірвано, тут відпаювалося, тут відпаювалося, тут відпаювалося, тут паялося. От, тут паялось, тут паялось. Так, тут ось паялося і тут паялося. Далі, далі, далі. Тут паялось. Шимка випаювалася, я так зрозумів. Це шимка? Мабуть, шимка. Ну, подивлюся. Тут випаювалося, тут випаювалося. Я вже не кажу, що випаювалося, просто показую, тут випаювалося. Далі тут випаювалося. Тепер розвертаємо сюди і дивимося. Ось паялося, паялося, підгоріло щось. Підгоріло щось, тут випаювалося. Тут зірвано, так, тут випаювалося, тут зірвано ось. Ось, зірвано. Ну і що, якщо я зроблю, то десь воно, ну не знаю. Не знаю. Блін, навіть тут побували. Ось я зняв, ледве зняв. І тут ось напаяно, сліди пайки, провода підпаювали. Це щоб не знімати же ж. Ну візьміть якісь роз'ємчики зробіть, блін.